Всім привіт, друзі! Рада вас вітати знову на моєму каналі. Я знаходжуся у Німеччині, в місті Кьольн. Я нарешті вирішила сюди вибратися. Довго думала, довго гадала, бо я з Кьольну починала саме після повномасштабного вторгнення. Перше місто в Німеччині, в яке ми потрапили і де ми 2 тижні жили, це Кьольн. Неймовірне містечко, мені воно дуже подобається, воно таке, знаєте, затишне, дуже таке маняще. Ось, хочеться повертатися і повертатися. Тож я вирішила сюди сьогодні з'їздити. Зараз дуже рано ще, така пасмурна сьогодні ще погодка, не знаю, сіренько, дощик має і піти, але це Німеччина, ми вже звикли і давайте направлятися до Кьольнського собору. Дуже хочеться з нього почати, тому що минулий раз, коли я тут була, він був зачинений всередині і, на жаль, не вийшло його подивитися, а дуже було цікаво. Тож зараз я направляюся у самісінький центр Кьольну. Залишайтеся зі мною і поїхали! Боже, гляньте, яка неймовірна краса! Це просто вид з пішохідного мосту. Тут ще залізниця, оце річка Рейн. Боже, просто нема слів. І такий класний закат. Ось сонечко пробивається. Ось зараз дощик трошки, але дуже гарно. А ось і він, красунчик, Кьольнський собор, на весь світ відомий. Скільки тут туристів, подивіться, який він в готичному стилі, старовинніший просто. Його досі перебудовують, там навіть макети видно з іншої сторони, підписані, підмальовані, як має бути, і чогось його ніяк не можуть домалювати. О, гарнесенький просто. Такий вже трошки від вологості, де почорнілий, де більш відчищений, але це витвір мистецтва, він буде на віки.
Кьольнський собор – культова споруда, римо-католицький храм, відомий як пам'ятка християнства та німецького католицизму, зокрема готичної архітектури, символ тривалої віри і стійкості людей міста, в якому він стоїть. Присвячений цей собор святому Петру і Пресвятій Діві Марії.
Гляньте.
Також у ньому зберігаються мощі трьох царів. Собор входить до світової спадщини ЮНЕСКО. З Кьольнського собору я вислизнула прямо на цю красу. Подивіться, я вже була у Кьольні, але ці замочки бачу вперше. І скільки б ти не йшов повздовж, воно здається просто безкінечним.
А ви гляньте сюди, оце просто мільйони, мільйони таких замочків. Вони з сердечками. Ви знаєте, хочеться після цього сказати, що любов рятує світ. Он, от дуже гарно, це ручна робота, о, гравіровка Ханна Паскаль. Ось Людвіг.
Тут не можна розібрати. Лаура Вірона, Алія Моріс і циферки. Блін, як це круто! Така атмосфера любові якоїсь, я не знаю, тут прямо на мосту. І це, я б сказала, ось до кінця абсолютно, з початку моста до кінця, потім ось там заворот, теж купа.
І це просто заворожує. Насамперед, воно таке дуже важкезне, все масивне, понавішано один на один, там просто пару тонн не менше. Як цей місточок бідненький тримається, але романтична атмосфера гарантована.
Ось, уповздовж повністю цього моста, і таке відчуття, наче він зараз обвалиться від цієї вагою, тому що вони важкезні. Є і малюсінькі, і величезні такі. Просто неймовірно. Ось справа романтика, зліва ще більше романтики. Навіть не знаєш, де більше романтики, знаєте? Ось прогулюєшся, і цей запах від річки. А вон то Кьольнський собор, бідненький, його ніяк не добудують. Гарно. Ось такі центральні вулички тут. Ось центр такий вузенький трошки, там подекуди ширше. Все в магазинах. Як завжди, європейські центри, вони, в принципі, усі плюс-мінус однакові. Купа людей, купа туристів взагалі. Хоч і погода дощова, як завжди. Німеччина, вона взагалі сіренька така, постійно дощова, не знаю, прохолодна, волога. Але тут дуже багато дітей, туристів, якихось екскурсій. І, в принципі, це дуже зігріває, піднімає якийсь настрій піднімає. Гляньте, яка ялиночка тут рожевенька, гламурненька, у Кьольні, ну як бути інакше. Це магазин взагалі декору, і зараз його споряджають такий різдвяний декор вже. Навіть Хеллоуін ще не пройшов, а вони вже в різдві всі. Ось зверху ще малесенькі там за вітриною стоять. Прикольно, я б, напевно, собі таку ялиночку поставила. Гарно, он іграшок купа. Клас. Вон яка лавочка посеред центру, бачите? Можна присісти до нього, посидіти, наче в золоті, така бронзова, прикольно. Прямо посеред центру. А я зараз направляюся до річки Рейн. Ну, дуже я її люблю, вона така, не знаю, вона дуже збагачує це місто. Зараз дуже хочу подивитися деякі пам'ятки. Там музей шоколаду є на березі річки Рейн, невеличкий типу порту. О, а позаду мене відкривається, зараз я вам покажу. Просто неймовірний вид. Там зараз не видно. Ось це завжди Прекрасний. Просто з мостику завжди прекрасний вид. І дощик вже, слава Богу, пройшов. Взагалі якось сьогодні дощить по всій Німеччині. Я не знаю, погода нищівна просто, смуток, не знаю, якийсь сум трішечки вона нагнітає, але треба знаходити собі діло, справу, мотивацію попри сум, попри погоду. Головне, яка погода всередині, а не ззовні. Тому я і вибралася сьогодні в таке прекрасне, неймовірне містечко. Ось я вже тут другий раз, але перший раз мені не довелося. Я одразу після війни тут була, і мені не довелося повністю його розглядіти. Так, тільки по центру трошки, тоді ще Кьольнський собор був закритий, а сьогодні ж він відкритий на відвідування, ми його вже з вами подивились. А зараз я покажу, який вид відкривається позаду. І ось він. Ось кожний мостик, він дає свій неймовірний неповторний вид. Це більш такі звичайненькі, а ось той, я по ньому вже проходилася, там якраз ці замочки висіли для закоханих, від закоханих. Ось, і там вокзал вже прямо, он Кьольнський собор видніється трошечки. Ось він. Ну і це вже другий міст, який перекреслює річку Рейн. Там ще подалі ще один, другий бачу. Ось така вона гарненька, світленька. Вода світла, знаєте, така не темна. Трішки мутнувата, але вона сьогодні активна, сьогодні вітер. В принципі, тут дощ, ось тут якась палуба, якийсь корабель. Тут, в принципі, типу біч-бару, напевно, був влітку зверху. Тут, наче травка, вон, бачите, якісь столики, стільчики. Ось навіть лежаки, можна загоряти було. Так, це, певно, був біч-бар, а зараз всередині кафе з неймовірним видом, звісно, на річечку, на місто в цілому. Це позаду мене вокзал, вокзал Кьольна. Я вже додому направляюся, тому що їхати довго, 6 годин майже їхати. Ось ще буде пересадка в мене. Ну що ж, Кьольн неймовірне місто, що я вам хочу сказати, відгук мій. Тут затишно, навіть попри те, що погода зараз не дуже, зима, скоро осінь, це майже вже кінець осені, кінець жовтня. Ось і погода дощить, але все одно затишно, дуже багато туристів, дуже багато людей, не знаю, кафе заповнені, люди куштують місцеву кухню німецьку. Вон позаду мене вже цей соборчик гарний, теж дуже багато людей всередині. Тоді, коли я була раніше, не пускали, зараз пускають і дуже багато людей цим цікавиться. Ось.
Вокзал, дуже гарний теж вокзал, він дуже вписується в цю атмосферу, в цей мост шикарний і в цей собор. І, в принципі, тут дуже багато є чого подивитися, де погуляти, хто любить річки, якісь такі водяні моменти, хто любить красиві архітектури, хто любить архітектуру старовинну, якісь такі пам'ятки старовинні, автентичність німецька. Ось позаду мене центр самий. Всім раджу сюди навідатися обов'язково. Місто велике, місто цікаве, тут є на будь-який смак і їжа, і місця, і туристичні якісь музеї. Ось тільки треба підібрати гарненьку погоду, тому що сьогодні і дощить, і вітер дмухає з усіх сторін. Ну, в принципі, подивилася все те, що хотіла. Ось. А я дуже вам дякую, що залишилися зі мною. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім миру. Пока-пока.